Харі Крішна. Добрий вечір, дорогі віддані. Прийміть мої поклони. Вся слава Шрілі Прабхупаді. І ми продовжуємо читання Бхагавад-гіти, як воно є. Сьогодні глава 1, текст 40. Джай Радха Мадхава, Джая Кунджа Біхарі, Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Біхарі, Джая Гопі Джана Валабха, Джая Гірі Варадхарі, Джая Гопі Джана Валабха, Джая Гірі Варадхарі, Яшоданандана Враджа Джана Ранджана, Яшоданандана Враджа Джана Ранджана, Ямуна Тіра Ваначарі, Ямуна Тіра Ваначарі, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Аджьяна Димиранхасья Джнананджана Шалакая Чакшурумилитам Єна Тасмай Шрі Гураве Намаха Шрі Чайтанья Мано Абхіштам Схабітам Єна Бхутале Сваям Рупах Кадамах'ям Дадаті Свападантикам Вандехам Шрі Гуру Шрі Юта Падакамалам Шрі Гурун Ша Вайшнав'ямща Шрі Рупам Саграджатам Сахагана Рахуна Дханвітам Там Садживам Двайтам Савадхутам Париджана Сахітам Кришна Чайтаня Девам Шри Радха Кришна Падан Сахагана Лаліта Шри Вішак'ян Вітам Шича. Хе Кришна Каруна Сінхо Діна Банхо Джагат Пате Гапеша Гопіка Канта Радха Канта Намоастуте. Тапта Канчана Гаурангі Радге Врандаванешварі Вршабхану Суте Деві Пратамамі Хари Пріє. Ванчха Калпатарубхяща Кріпа Сінхуб'я Евача Патітанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шрі Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхара Шрівасаді Гаура Бхактаврінда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Намао Вішну Пада Кришна Пришта Бутале Шримата Бхактиведанта Сваміни Тінаміне Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Ніришешуняваді Паштяде Штарине. Адхарма Бхі Бхават Кришна Прадушянті Куластрияха Стришу Душтасу Варшнея Джаяте Варна Санкарага. Адхарма – безвір'я, Абгібхават – від того, що взяло гору, Кришна о Крішно, Прадушянті опоганюються, кула стріях – жінки родини, стрішу – жіноцтвом, душтасу – настільки опоганеного, варшнея – нащадок Вріші, джаяте – з'являється, варна санкарах – небажане потомство. Переклад. Коли в родині панує безвір'я, о Крішно, жінки такої родини стають розбещеними, а деградація жінок у нащадку Врішни призводить до небажаного потомства. Пояснення його божественної милості А.Ч. Бхактиведанти Свамі Шріли Прабхупади. Шріла Прабхупада кі джай.
Благочестиве населення – це основа миру, процвітання та духовного поступу в житті людської спільноти. Релігійні засади варнашрами укладено так, що задля загального духовного поступу в державі та суспільстві переважило благочестиве населення. А це вже залежить від жіночої цнотливості та вірності. Як діти схильні легко піддаватися обману, так і жінки схильні до падіння. Тому і діти, і жінки потребують захисту з боку старших членів родини. Якщо жінок залучено до різноманітної благочестивої діяльності, вони не зраджують чоловіків. Згідно з Чанак'я Пандітом, жінки загалом не дуже розумні й тому не заслуговують на довіру. Отже, вони повинні постійно дотримуватися різноманітних родинних і релігійних традицій. У такий спосіб їхня цнотливість та відданість забезпечить народження доброчесного потомства, придатного для підтримання системи варнашрами. Природно, що коли система варнашрама-дхарми руйнується, жінки можуть вільно поводитися і спілкуватися з чоловіками, що і спричиняє перелюбство та ризик появи небажаного потомства. Безповідальні чоловіки також провокують розпусту, і через це небажані діти наповнюють суспільство, що породжує ризик воєн та епідемій. Кінець віршу. Гарі Крішна. Всім доброго вечора, доброї ночі. Вся слава Шрілі Прабхупаді.